Моторошна дорожньо-транспортна пригода на Прилуччині забрала життя дитини. Поліція розпочала кримінальне провадження за фактом дорожньо-транспортної пригоди у Сухополов'янській громаді, внаслідок якої загинув пасажир легковика.
Дорожньо-транспортна пригода сталася 16 березня о 22 годині 30 хвилин у селі Заїзд Прилуцького району. Попередньо поліцейські встановили, що водій легкового автомобіля не впорався з керуванням та з'їхав у кювет.
Внаслідок аварії 16-річний пасажир автівки загинув на місці події. Водій та ще один пасажир отримали тілесні ушкодження.
Водія поліцейські затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі з розслідування злочинів у сфері транспорту обласної поліції під процесуальним керівництвом Чернігівської обласної прокуратури розслідує кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 з приміткою 1 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння, що спричинили смерть потерпілого.
Поліція також шукає свідків дорожньо-транспортної пригоди.
Поліцейські звертаються до всіх, кому що-небудь відомо про обставини цієї події, з проханням телефонувати за номером 050 687 39 59. Телефон слідчого слідчого управління Головного управління Національної поліції в Чернігівській області Станіслава Тищенка.